Всім добрий ранок і знову Косівський ринок. До вашої уваги стіл на 2 метри плюс 40 плюс 40, 2,80. Стільці в продажі нові появилися. Такі нові стільці маємо в наявності. Ну і, звичайно, Косівський ринок. Всім нагадую, чим ми займаємося. Приймаємо замовлення на металопластикові вікна фірми Века, а також меблі, будь-які меблі, кухні, спальні, прихожі, столи. Все є у наявності. <clears throat> Всім гарно дякую, хто підписався. У нас вже більше 2700 людей. Добрий день. Яку ціну ваші коники?
Такі по 100 без вершників, з вершником 150 і такі більші 200.
Дуже гарні, ручна робота. Всі приходимо на Косівський ринок. Дивіться, маємо таку красу ручної роботи. Кому треба, звертайтеся на Косівський ринок. Дуже гарна робота, ручна робота.
Для кого ви це знімаєте?
Для вас. Яку ціну така рушниця?
200.
200.
2,5.
Зеркало 2,5. Друге?
Тоже.
Також.
1700.
1700.
1450.
1450.
А там дрібнички від 450. Вішаки від 750 до 1500.
Дякую. Дякую, гарного дня вам.